І знову тут на болоті невелика така копанка. Он скільки натоптано слідів. Бачите? Он яке свіжий сніг, все свіже. Он прям станцювали, подивіться як. Може просто приходив сюди. Я думаю, що це вовк. Пити воду. Тут по краях он є вода. Дуже великий слід. Клишоногий. Натоптав тут. І пішов туди далі. То й ми туди підемо. Бо нам туди треба також. Всім привіт! Всім привіт! Ну що, от і знову вийшов до лісу, щоб подивитися і, можливо, вже зібрати точно видно вже останні гриби. Куди ж уже скільки можна? Сьогодні, нагадаю, шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось поки тут по цій посадці йду, дивіться, що знайшов. Гігрофори. Гігрофори. І ще побачив отут декілька штук. Зараз ми їх з вами заберемо. Бачите, у нас зима-зима не відступає. Було тільки два дні, коли майже весь сніг розтанув, бо було плюс вісім. А далі знову нападало. І все в снігах. Так. Ну давайте почнемо. Воно ніби коли пам'ятаєш, десь бачив. А от. Так. Ці покладу отут. А ці вже останні заберемо. Я думаю, непогано, в принципі, для шістнадцятого січня знаходити оці пізньоосінні гриби. Да, вже будемо забирати. Називається натуральної заморозки. Бачите, який гриб. От. Ще от є така компанія. Я не думаю, що знайду таких багато, але і залишати ж їх не хочеться. Ось. Подивіться ще грибок. О. Вон який на довгій нозі. Такий сюди. Сюди до компанії. Так, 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 так. Тут такі вони дрібніші, не помітиш. Ще десь, здається, бачив. А ось. Ось ще, бачите? Опа. І тут під сосною. Ось.
Ну, от такі от знахідки. Але походимо і побачимо ще. Так що залишайтесь. Сьогодні, я думаю, будемо з грибами. До речі, поки сюди йшов, ще знайшов осінні опеньки і таку велику гливу. Зараз я вам зроблю вставку, подивитися, поки сюди на гору заходив. От, підіймався з болота. Там у нас снігу менше, то там ще опеньки знайшов. І кажу гливу. І плюс побачите, скільки два дні назад у нас було снігу. Це зараз він, ну, попадав з дерев. А як було гарно. Тому дивіться. Сніг зривається з дерев. Все як красиво. Рипить під ногами. Правда, він уже і набрид. Вважайте, два місяці тут снігу було. Тільки на декілька днів було тепло, він майже весь розтанув. Але завтра, післязавтра знову будуть морози. І, мабуть, знову до нас прийде повноцінна зима. А поки отаке от. Іду болотом і помічаю отакі от гриби. Підходжу ближче. А це в нас, бачите, опеньки осінні були. Тому що, от бачите, вони замерзли, перемерзли. Ну, само собою, що ми хочемо, коли вже йде середина січня. Але от був тут гриб, а я його не забрав. Тоді не помітив, коли він був нормальний. І тут зараз, бачите, о, такі от молоді опеньки були, які замерзли. Ну, таке. Таке ще зимою можна зустріти відголоски осені. Ладно, рухаємось далі.
Так ото й ходиш. З гори до річки, з річки на іншу гору. І тут треба перейти мені на той берег. Ніби річка невелика, бачите. І тут ось кладка. Так, зараз у нас буде задача з зірочкою перейти. Ну. Ні. Кладка нормальна. Витримала, але вже повністю вона в воді. Ну і супер. Йдемо далі. Отут в оцих завалах ще де-не-де. А ще залишились гриби. Бачите, які маленькі гливи. Тут і от грибки. Ті ще більш-менш в непоганому стані. А ну, іди сюди. Он як замерзли. Ніби тепло, але гриб підмерз. Зараз заберу ту малечу. Ну і буде ще плюс, якісь знахідки. Вже непогано, ще плюс. От іще одне місце надибав. Отут в зарослях. Пройти дуже непросто до нього. Але тут гриб є. Тисяча вибачень. Ще раз. Але це можна показати, в принципі. Дивіться, яка глива. От. Треба вже її забирати. Толку воно тут буде сидіти. Дивіться, який ще прекрасний гриб. Видно вам? Так. І це ще не все. Там щось по цю сторону. Так, зачекайте. Щоб просто показати. О! Диви. Ну і тут зараз підзбираю. О! Небагато, але оці от останні ці гливи можна забрати. Гігрофори є, гливи є. Ще доберемо фламулін і буде повний комплект. Опеньки осінні бачили, вже яка чудово. Але продовжимо, пройдемо ще тут ще далі. Там ще має бути щось. Там уверху є осичник, хочу туди пройти. А тут, до речі, хто дивився попереднє моє відео, я показував, скільки тут нападало дерев. І от буквально вже днів за п'ять люди це все розчистили, цю дорогу. От, навіть ще й поскладали так красиво. О, так що тут дорога вже є. Зараз пройдуся метрів сто і буду підніматися на гору. Гляну там, якщо тут не буде, то підемо до річки.
От я вже біля річки. Сьогодні не густо, тому такі от знахідки, як, як знахідка дуже приємна. Подивіться, який кущ. Ось вже буду обирати. Такий він свіженький, молоденький. Так, треба дві руки, тому зараз це заберу. І будемо шукати ще. Ну хоч щось. То вже довго хожу і нічого нема. Підемо зараз цих корчмака ще глянемо. Хоч фламуліна й не боїться перепадів температур, морозів. Але тут, тут бачимо, дивіться, який маленький гриб. І повністю весь вже пропав. Цей вже не виросте. О, така от буває ситуація. Все ж як не крути, а біля річки гриба більше. Тут, ну, бачите, вже дивіться. Щось може тут я відрию і візьму. А це вже точно. Отут піде мені в плюс. О, яка красива. Ти що, ти що? Яка гарна фламуліна. Ого. Он. Яка купка. Ці будемо брати. Чудово. Чудово, чудово. Сьогодні я вам скажу, ці нові місця абсолютно себе не виправдовують. Дуже багато проходив, ще й важко ходити по цих завалах. Ви бачите, вон бобри продовжують працювати, куди не глянь, скрізь вони. Все точать, точать, дерева повалили. От. Зараз ще подивлюся декілька місцяків і буду повертатися вже, мабуть, назад, тому що тут абсолютно нічого не видно. Ну то таке, не завжди збирати кошиками. Буває таке. І знову ходиш, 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 то нема. Тут зустрічаєш, отак от їх тут чимало. Але знову ж таки, дуже сумнівної якості. Може, щось і вдасться тут забрати. Тому що, бачите, вибір, в принципі, є. Щось тут ножиком та й наколупати можна. Ось. І тут от такий гарний, гарний внизу. Ой, дайте долізти до нього. Он який пучок. Щось будемо думати. Але гриб вже майже весь пропав. Ну таке буває. Нічого, будемо чекати, поки не ростуть нові. Але поки заберемо ці.
І все ж таки, якщо довго ходити, в принципі, можна щось знайти. Подивіться, який тут клондайк, прям грибний. Отут от будемо дозбирувати. Ось гриби дозбирувати. І вже мені на сьогодні вистачить, тому що тут їх дуже багато. Да, вони промерзлі. Зараз попрацюємо ножиком, які краще повідзбируємо туди, відчистимо від снігу. Але подивіться, яка кучність, скільки їх тут. Ось все в грибах. Так, рухаємось далі. Це кому цікаво, то от будете дивитися таке, як от росте гриб зимовий. Ось скільки. Тут он який пучок. Вон які красені. А що тут робиться? Ого, ого. Ого, ого. Але й пропавших багато. Подивіться, який колір. Не знаю, камера передає. Який яскравий колір. А ось. Йоли-пали, гляньте, які красиві. Ти що, ти що? Так. Давайте вже ще попрошу вас трішки терпіння. Просто покажу вже місце до кінця, що я тут надибав. Просто цим чагарником не дуже просто переходити. Так, так. Йдемо. О, скільки нападало дерев. Тут прям зима, не така, яка біля річки. Біля річки небагато гриба сьогодні знайшов. А ось тут. О, бачите? І тут пішли. І при тому, що вони тут молоді, хороші. Отака от. І тут ще є. І там ще є. Ой, оце вже пощастило. Зараз буду дозбирувати, які краще поберу, і вже буду показувати фінальний сьогоднішній результат. Ну от і закінчився цей похід, черговий похід за грибами. Нагадаю, що сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і мені вдалося зібрати отаку от купу грибів. Сьогодні я без кошика все брав в пакет, тому що в таких локаціях ходив, що не дуже зручно той кошик з собою носити. От, походив десь дві години, були і на, і на горі, і до річки ходили, і знову піднялись на іншу гору. Ну, от такий от результат. Бачите, тут, як кажуть, глива, гігрофори і ще от такі от молоді фламуліни, те, що вдалося зібрати. Ще плюс ви бачили, що було, траплялась глива такого великого розміру, скажімо так, я її не брав, тому що ну, немає сенсу її брати. І зустрічались ще осінні опеньки. Це взагалі фантастика, що вони досиділи до такого періоду. Зрозуміло, що вони не хороші, я їх не брав, але як знахідка дуже-дуже приємні. Так, ну і на сьогодні, мабуть, це вже все. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. І той, хто ходить за грибами, нехай знайде як мінімум стільки ж. Або просто отримає задоволення від прогулянки на природі. От. А я все-таки знову ж таки продовжу, можливо, через тиждень пошуки тих грибів, тому що ці вже закінчились, можливо, буде нова хвиля. Але то вже буде зовсім інша історія. Так що всім дякую за увагу, щастя, здоров'я, всього найкращого. Всім па-па. До наступних зустрічей.